Ще з Німеччини я заснував німецько-українське товариство Флігель, де був первим працівником. Потім почав набирати працюючих один, два, три і так далі. Дійшло до 100 чоловік, які працювали в мене в дворі, були построєні сараї, і ми виробляли тачки. Тачки виробляли спочатку одного виду, два-три, і дійшло до 30 видів. Тобто ми їх розвозили по Україні по 500 магазинах в Україні. Усе виробництво було розміщене кругом мого будинку, але дійшло до того, що коли вже працювало 100 чоловік у дві зміни з 6 ранку до 10 вечора, то далі вже нікуди було розширятися. І я прийняв рішення приїхати в липу долину. З переїздом в липу долину я отримав можливість збільшити дрібновузлове збирання тачок до великовузлового збирання тракторних причепів. Це була така ідея. І перший цех. Потім збудував другий цех, третій. На сьогоднішній день я маю сім цехів, де працює 430 працівників. На сьогодні ми змогли довести долю експорту до майже 50%. Ми продаємо Польщу, Румунію, Чехію, Словаччину, Болгарію, Угорщину, Німеччину. Ми постійно участвуємо у міжнародних виставках, куди беруть з собою постійно бригадирів, інженерів, навіть простих працівників. На заводі Кобзаренка працює працює 430 чоловік. Нещодавно почав працювати гуртожиток, в якому надається приміщення, житлова площа молодим спеціалістам. Люди, які устраюються на роботу тут, які вже працюють тут. Все надається безкоштовно: газ, вода, туалет. цьому гуртожитку також для. Відпочинку зроблено багато, працює камінна зала, душева басейн, доставка за щодо заводу. Автобуси приїжджають, забирають, розвозять так само під кінець робочого дня по домам. У 2011 і 2013 році, Єдині з України, ми приймали участь у найбільшій світовій виставці Агрітехніка в Гановері до речі, з бувшого Радянського Союзу, техніку виставляло лише три заводи: це великий гігант Россільмаш з Росії, «Гомсільмаш» із Білорусі і невеличке підприємство «Завод Кобзаренка з України. На виставці ми представили новітню нашу розробку Ковчег, за яку отримали диплом за інновацію, тобто техніку, яка взагалі до цього не була представлена у світі. Щоб продавати в Європу, потрібна європейська якість. Її можна досягти тільки за допомогою двох способів: перше закупити новітні станки, які будуть давати потрібну якість. І друге змінити менталітет працівників, щоб вони робили і розуміли, як повинна виглядати техніка. Комзаренка в Україні зараз найбільше підприємство по випуску причепної сільськогосподарської техніки. Ми випускаємо більше 15 видів причепів, бункерів накопичувачів бочки, різні зернопакувальні, розпакувальні машини, більше 60 найменувань. Завод за рік виготовляє більше 1 тисячі різної техніки і продає її в Україні і за кордоном. У 2014 році я розпочав і планую завершити виробництво нового складального цеху на 6 тисяч квадратних метрів. Що це дасть? Це близько 100 нових робочих місць. Це дасть змогу в сідучому році збільшити у два рази платежі до бюджету і довести їх до 50 мільйонів. Це дасть змогу виплачувати постійну зарплату і завойовувати нові ринки. На нашому заводі я намагаюся створити європейські умови праці. Це і тепла підлога і новітнє обладнання, і навчання співробітників, тільки завдяки цьому може добитися європейської якості нашої продукції.